Міський голова б'є на сполох. Після прийняття нового тарифу міська рада має вишукати додатково у бюджеті на вуличне освітлення від 500 до 700 тисяч гривень або перейти на погодинне включення електроенергії. На думку Зіновія Андрійовича, такою постановою держава просто знущається з місцевих громад.
Сьогодні черговий вибрик, чергова проблема, яка прийшла від державних органів влади, від так званої комісії НКРЕ про внесення змін до порядку диференціювання за годинами доби тарифів на електроенергію, яка використовується для зовнішнього освітлення населених пунктів. Тариф цифри 0,25% замінити цифрами 0,6%, а це у 2,5 рази зростає вартість.
Міський голова каже, підвищення тарифу на вуличне освітлення майже у 2,5 рази призведе до відмови від нічного освітлення міст і сіл, а відтак до зростання злочинності та соціальної напруги. Надвірна не хоче і не повернеться у темряву. Нічне освітлення – це перш за все безпека мешканців міста.
Я не дам Надвірні поринути в пітьму, але це хочуть представники НКРЕ, так звані державні цирки, які приймають непопулярні рішення і приймають і вирішують долі людей, бо вуличне освітлення – це в першу чергу безпека надвірнянців і жителів міст, сіл, територіальних громад.
Міський голова одразу по гарячих слідах звернувся до представників Асоціації міст України та народного депутата Юрія Дерев'янка з проханням допомогти скасувати новий тариф. За словами Зіновія Андрійовича, це створить додаткове навантаження на місцеві бюджети, які і так не надто наповнені.
Я звернувся до народних депутатів, звернувся до голови Асоціації міст, органів місцевого самоврядування Івано-Франківської філії, мера Івано-Франківська Руслана Марцинківа, також до голови Асоціації України Віталія Кличка, до тих, щоб скасували цю постанову і повернули минулий коефіцієнт 0,25 в зв'язку з тим, що у всіх бюджетах держави України, у всіх містах районного обласного значення закладені кошти в межах коефіцієнту 0,25 копійок.
Міського голову обурює позиція держави в той час, як у європейських країнах тариф на вуличне освітлення мінімальний та подекуди дорівнює нулю, в Україні він зростає поетапно та створює додаткові навантаження на місцеві громади.
Нічний тариф у всіх державах Європи і Америки з кожним роком дешевшає, бо є надлишок саме електроенергії. Саме нічний тариф вуличного освітлення дає збалансувати саме завищену напругу у наших будівлях.